Гігабайти інформації попадають щоденно через інтернет у наші будинки. Порнографія, насильство, педофілія, гомосексуалізм та інші неправильні речі, які сьогодні є на теренах інтернету. Все це чатує на юзерів, які лазять по браузерам. Особливо все це небезпечно для юних користувачів інтернету, які щоденно пропадають в інтернеті. І сьогодні ми довідаємося у дітей та підростаючого покоління. Можливо, вони поділяться з нами все ж таки, що вони відвідують, на які сайти вони заходять і що вони дивляться. Перше, скільки сидите в інтернеті?
Ми от можемо пару хвилин, ну, пару годин побавитися перед тим, як прийшли зі школи, та потім робити уроки.
Коли вискакують якісь посилання в інтернеті, там, ну, якісь картинки там, чи ще щось, чи часто ти переходиш?
Я закриваю це, то і все.
Ти на якісь сайти заходиш, такі, ну, погані сайти?
Я тільки можу в контактах або в Ютубі подивитися всякі відео і все, які мені подобаються.
Приблизно 2-3 години на день і шукаю тільки ту інформацію, яку мені потрібно для навчання. І також в соціальних мережах не дуже сильно сижу.
А от якісь реклами, посилання, коли вискакують, переходиш?
Ні, ніколи не проходжу на такі реклами посилання, шукаю те, що мені тільки треба. А на таке ніколи не переходжу.
А як думаєш, ті погані сайти, про які ми говоримо, як вони впливають на подальше життя підлітка?
Ну, якщо підліток є дійсно свідомий і розуміє, що не треба на ті сайти не потрібно заходити, то, можливо, ніяк не впливає, а якщо заходить, то психіка трошки не туди і не їде не в ту сторону.
Десь 2-1,5 години на день.
Чесно?
Так.
А в які ігри граєш?
Ні, сам.
Сижу в інтернеті близько, можу цілий день сидіти, заходжу в YouTube, контакти, і там, де ігри скачувати, ігри граю.
Ну, якщо це зрахувати з 24 годин, то годин 9 точно сижу. Ну, переважно сижу в соціальних мережах, такі як ВКонтакті, YouTube, Twitter, ну, Instagram.
Написав мужчина і запросив зніматися в інтимний журнал. І все, але я йому не відписувала, а потім він удалив свою сторінку з контакту. Все.
Приблизно годину на день ВКонтакті тільки для переписки. І все.
Тобто, скільки часу ви, от коли в школі, ви проводите в інтернеті?
2 години.
В школі десь годину, десь так.
Тобто ви два уроки проводите в інтернеті, а ви урок, так? Коли вискакують якісь посилання, от там рекламки, там, чи ще там якогось, ну, такого непристойного характеру, чи ви клікаєте на них?
Ні, не клікаємо.
Чесно? Ні разу?
Ні разу.
Ну, то десь так 2 годинки, якщо чесно.
А от дивись, коли вискакують, наприклад, ти заходиш на якийсь сайт і вискакують, наприклад, якісь рекламки, посилання, банери, чи ти клікаєш по них?
Ні, я то на X.
Писав незрозумілий хлопець, там не було фотографії, і він писав, чи можна познайомитися, що може ми зустрінемося, але я писала ні, тому що це які можуть бути непонятні чоловіки, і мама мені не дозволяла зустрічатися з якимось там, ну, хлопцем. І він писав всякі незрозумілі мені речі, пошлі, можна сказати.
На які сайти заходять?
ВКонтакте, Інстаграм, Ask.fm. Все. Спілкування, перегляду фотографій і відео.
А в ігрушки бавитесь?
Ні, використовую тільки додаток ГДЗ.
Не знаю, я взагалі в бібліотеці проводжу час, там комп'ютер є, тому я там сижу. Ну, стільки виходить, як стільки сижу. Ну, мені сильно начхати на ці всі реклами, я таким не люблю займатися.
Тобто ні разу ви не клікали?
Ні.
В соціальних мережах ви сидите?
Так.
В яких?
ВКонтакті, Однокласниках, Фейсбук.
Також ми запитаємо в старших людей, що вони роблять для того, щоб були захищені діти та юнаки. Скажіть, будь ласка, наскільки є сьогодні захищеними діти, коли вони є в інтернеті?
0% захищені.
Я думаю, що вони там не захищені. То можуть бути і гомосексуалісти, і хто хіба не може бути там, і будь-хто. Я не думаю, що наші діти захищені в інтернеті.
Ну, я взагалі обмежую час дітей в інтернеті. Я вважаю, що потрібно ставити певні рамки.
А встановлюєте якісь конкретні програми?
Ну ні, ми просто комп'ютер у нас стоїть на видному місці.
Ні, не захищені.
А що ви робите, щоб захистити ваших дітей?
Не дозволяю в інтернет.
Взагалі?
Ну, не то, що не взагалі. Деколи по школі йому треба щось в інтернеті, то дозволяє так. Поменше інтернету.
Не захищені зовсім. Зовсім не захищені. Якщо дитина може побачити в інтернеті будь-що, все, що вона захоче знайти, все, що її зацікавить.
Ну, а що треба робити?
Тож від батьків залежить. Треба, щоб батьки обмежували доступ дітей. В залежності від віку дитини і так далі, і тому подібне. Є певні програмки, які обмежують доступ в інтернет на певні сайти. І це все залежить від батьків в даному випадку.
Зовсім не захищені.
А що робити для цього, щоб були захищені?
Ну, я не знаю. Наприклад, моя думка, з чого почалось, це зі школи.
Тому що в школі почали вимагати все написано, ці реферати усі не вручну, все повинно бути друковано, все з комп'ютера. І діти почали шукати, батьки комп'ютеризуватися, і почалося звідти.
Інформація, вона як вода. Буває чиста, буває брудна. І тобі вибирати, яку воду пити.